Все, тихо, все, все, зайки, все, все мои хорошие. Ну, зайчики, родненькие. Они все хотят внимания.
В одному місці майже 1000 собак та котів, і кількість збільшується щотижня. Один з найбільших притулків для тварин Дніпропетровщини переповнений. З лютого 2022-го люди майже не забирають тварин додому, каже працівниця притулку Тетяна Тишакова. Додає, деякі собаки та коти живуть у вольєрах з народження.
Перед Пасхою викинули на свалки, таких тільки перевели цуценят, і викинули у мусорку. Лисенята в лісу знайшли, привезли нам. Ті ось рижі з полосочками, це вольєр'ята з вольєрів витягнули, бо вони там погибали.
Засновниця прихистку Тетяна Заєва каже, з півроку в притулку мешкає лабрадор на прізвисько Міша. В липні вкрай худого та виснаженого собаку знайшли посеред дороги біля прихистку. Тварина, додає жінка, була сильно поранена.
Кольцями ось так, під груддю, на спині, під шиєю були дуже глибокі порізи. Мабуть, як ліска якась, чи що, чи може ножами його різали. Його десь хтось мучив, а потім, мабуть, він збіжав, а чи його викинули.
Тоді Мішу одразу повезли до ветлікарні, згадує зоозахисниця. У стаціонарі собака пробув понад місяць.
А потім приїхав до нас. І він жив в нас з декількома хвостиками, але потім став на них агресувати. То зараз він сам тут, але до людей він дуже ласкавий, гарний, ось такий хлопчик. І також шукаємо йому родину. Ось він буде гарним членом сім'ї.
Двоє бельгійських вівчарок 11 та 9 років потрапили до притулку 5 місяців тому. Тетяна каже, власники покинули собак на призволяще. Виснажених та зголоднілих вівчарок підібрав небайдужий чоловік. Однак нещодавно, каже жінка, його мобілізували, а тварин передали до притулку.
Саме домашнім дуже, дуже тяжко переживати все це. Ще старенький, якому 11 років, в нього є проблеми з задніми кінцівками, також треба їхати до лікарні, бо він падає на задні лапи. В них такий досить великий вік, їх ніхто зовсім не хоче брати до родини.
Тетяна заснувала притулок 12 років тому. Тоді майже одразу сюди потрапив собака на прізвисько Фокус. Тетяна жаліється, за весь цей час ніхто не пропонував забрати тварину додому.
Він дуже контактний, він буде ходити за своїм господарем, як хвостик. Це дуже боляче. Вже 3 собаки в цьому року старенькі пішли з життя, і так вони і залишились в притулку від самого початку і провели в ньому все життя.
Зооволонтерка каже, з початку повномасштабної війни кількість тварин в притулку збільшилася вдвічі. Додає, сюди їх привозять ледь не щодня.
Притулок – це безвихідність, тому що ці тварини би загинули, валялись би по вулицях мертві, і люди б на це дивилися.
А притулок – це єдиний прихисток, який, ну, в них є. Але тут зовсім не гарно. Притулок – це як тюрма для них.
Через велику кількість тварин притулок накопичив борги, каже Тетяна. Додає, зараз немає коштів оплатити лікування у ветклініках та побудувати нові тепліші вольєри. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.